Іван Франко. Ужас на Русі. Лихо, сусідо, ой горе нам, свати, світ вже кінчиться, вже буря гуде. Чув ти, на нашу нещасную хату, кажуть, страшенная змора йде. Десь проявились якісь нігілісти, кажуть, що се людоїди, хотять Русь нашу матінку з кашею з'їсти, перевернути теперішній лад. Все перевернуть униз головами, учні професора стануть навчать, а як азбуки не вміє – різками, як він їх нині, будуть його прать. Вірні тоді парастас будуть править, але поклони піп битиме сам. Купчик над склепом сей напис поставить: хто дасть найменше, товар йому дам. Суд буде також для них відповідний, неук судитиме вчених панів. Хто вкрав, а хитро, той вийде свобідний. В цюпу, хто вкрасти хотів, а не вмів, красти, ошукувать всім буде вільно. Чесний заробок – оце буде встид, злодія зловиш в коморі постійно, злодій тебе до уряду тащить. Не хлоп державі з кривавого поту буде, як досі, податки зносить, але держава за хлопську роботу премії буде рік-річно платить. Волі назадники стеклі запрагнуть, а ліберали її проклянуть. Взад поступовці, мов раки, потягнуть, прямо вперед невидющі підуть. Вівці муть кумочку пастиря пасти, яйця муть кумочку курку учить. Люди легальні будуть грабити й красти, чесних почнуть злодіяки тіснить. Горе, сусідо, ой лихо нам, свати, світ вже валиться, тріщать вже стовпи, треба покинуть і жінку, і хату, та вандрувать на кубанські степи.